Тож як насправді відбувається покупка авто з Daydrive? Спочатку ми разом підбираємо авто під ваш запит. Наші спеціалісти рахують всі витрати від аукціону до ремонту. Тож ви одразу знаєте кінцеву ціну без сюрпризів. Далі договір та страховий депозит для участі в аукціоні. Він, до речі, повністю повертається, якщо ви передумаєте або авто не купиться. Після виграшу авто оплачується, їде в порт США та вантажиться в контейнер. У середньому шлях займає тридцять сорок п'ять днів. Ви отримуєте трекінг і повний супровід менеджера. Оплачуєте тільки фактичні витрати логістики, а всі дані зручно зберігаються у нашому застосунку. В Клайпеді контейнер відкривають, ми робимо фото і одразу плануємо доставку в Україну. Тут потрібно оплатити митні платежі та підготувати доручення для водія. У Львові завершуємо митне оформлення та готуємо фінальний звіт. Машину веземо на наші партнерські ес те о. Так як запчастини вже заздалегідь замовлені, ми розпочинаємо ремонт одразу. Але за бажанням ви можете відремонтувати авто самостійно або через своїх майстрів. Також ми робимо сертифікацію та постановку на облік. Хочете придбати вигідне авто без стресу та нервів? Звертайтесь до Daydrive, і ми підберемо найкращий варіант.